Важкі ручки. Тріщина на кутикулі, знесені паралелі та добрий такий клювик. І з цим всім ми зараз з вами попрацюємо. Зробили зняття та одразу переходимо до виправлення архітектури. Попередньо працюємо дегідратором, робимо підложку з бази, а далі будемо працювати гелем желе. Я обрала для себе DNK, він дуже добре тримає, а також за рахунок своєї консистенції ним легко працювати. Спочатку наношу його тоненьким шаром, а потім беру більший об'єм та добудовую саме кутики та наші паралельки. Також ми не забуваємо про те, що нігтики клюють та їх треба добре підняти. Після чого я добре просушую та роблю опил. Поверхневий опил я роблю трошки фрезою, а потім вже допрацьовую пилочкою, так легше. Не забуваємо випиляти з внутрішньої сторони та зробити гарну арочку. Далі ми з вами працюємо вже з кутикулою. І дуже важливо робити це обережно, тому я застосую ремувер для кутикули. Він просто супер справляється з дубовою кутикулою. Після нього